Новий бібліотечний сезон 1 вересня ми відкриваємо і у медіапросторі свіжі проекти представляємо. На наші сторінки не забудь завітати. Усім активним користувачам найкращі пропозиції ми хочемо надати.
Якщо ви книг ще не ловили, то в нас ви зробите це вміло. У наймолодший відділ завітай, цікаву книжку обирай, та не просто обирай, а на вудочку впіймай. А впіймаєш – погортай, цікавинки почитай. Наш акваріум книжковий понесе у вир казковий.
Топонімічний навігатор «Було-стало» проведе сторінками історії й покаже вам назв вулиць чимало. По вулицям Києва ви уявно пройдетесь і з персонами історичними вже не розминетесь.
Бери і роби. STEM-проєкт від Makerspace. Не сиди, прошу, не бійся, а бери й роби, ділися. Потім друзів ще навчиш, з ними в простір полетиш.
Ми дослідники IT. Повернулися круті. Вам представимо уроки. Медіа стрімкі потоки. І у кожного із вас буде рівень IT клас.
Полиця портретів на кожного з вас чекає. Бук втілення непідвладне часу, воно безкрає. Свій книжковий образ створи, портрет митця доповни, його оживи.
Якщо ти ще не вмієш вимовити паляниця або наголос поставити та в чому є різниця між словами та між фразами чи реченнями може, то акцент наш укрмовний в цьому тобі допоможе.
Розповімо легенди про село, містечко, місто. Історій буде безліч, в головах їм наших тісно. Програма для розумних 100% Україна запрошує на фолькпортал «Міські легенди» кожну доньку батьківщини та кожного сина.
Всі люблять читати й книжки вигравати, обкладинки книжок у коментарях публікувати. Тепер ми знаємо, що сьогодні читають українці. А хто переможе у розіграші? Дізнаємось завтра о 16 годинці.